15 лютого 2024 року у свято Стрітення Господа нашого Іісуса Христа Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Перед Божественною літургією Блаженніший владика звершив особливий чин благословіння свічок. Церковна свічка – це символ нашого жертовного служіння Господу, любові до Нього та ревної молитви. Вогонь свічки, який розганяє нічну темряву, порівнюється з невидимим вогнем Святого Духа, світлом якого ми просимо у Бога розігнати сліпоту усіх гріхів. Тема світла, передусім духовного, часто звучить у піснеспівах свята Стрітення. Так світлом на просвітлення язичників святий Симеон назвав і Господа Ісуса Христа. Мабуть, саме тому Свята Церква постановила звершувати особливий чин благословіння свічок саме у цей день. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії митрополит Васильківський Асаф, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и егоже насади десница Твоя.
Прокимен, глас третий песнь Богородицы: Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем. Яко презре на смирение рабы своея, се бо отныне ублажат мя вси роди.
И той прием его на руку своей и благослови Бога и речем: ныне отпущаешь и раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видится очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ми маємо викидати з свого серця ненависть, злобу, неправду. І замість цього маємо наповнювати серце добродетелями, любов'ю, смиренням, терпінням, милосердям. І коли людина так своє серце образовує, і це не в один день звершується, це треба для цього певний період. І для цього треба подвизатися постом, молитвою, виконанням божественних заповідей. Коли людина приготує своє серце очистить своє серце, то вона Бога узрить, тобто побачить Бога, який вселяється в таку людину. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми кожен стали вселінням Христа, і щоб Христос знайшов в нашому серці то обіталище, яке Він любить і в якому Він хоче бути. І коли людина себе так приготовляє, вона так робить, то людина стає вже, живучи на землі, стає вже небожителем. Вона починає, живучи на землі, починає жити небесними законами, починає вкушати ту радість, ту сладість і блаженство, яку Господь приготував на небі, у своєму царстві во Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про милість Божу до українського народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Також була піднесена заупокійна молитва про воїнів-афганців у зв'язку з річницею виводу військ з Афганістану 15 лютого 1989 року.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, воинов земли афганцев убиенных, яже проститеся им всякому прегрешению их, вольному же и невольному.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, пророчествует монаха Александра, благоговейнейшего иеродиакона пресвитера. Помолимся о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після херувимської пісні блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію викладача Київської духовної академії ієродиякона Олександра Грицана. Після євхаристичного канону предстоятель висвятив на диякона Вадима Сварчевського, студента першого курсу магістратури Київської духовної академії. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Стрітення Господнього. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав вірян зі святом.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником в честь Стрітення Господнього. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, воздасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами Пресвятої Богородиці, нехай Господь благословить нашу землю і наш народ миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.